Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої відео, мій канал. Також буду вдячна вам за підписку, лайки та коментарі. Сьогодні буду готувати швидку і просту і дуже смачну закуску. Основою буде в мене лаваш. До лаваша я взяла двісті грамів лікарської колбаски, двісті грамів моцарели. Можна любий твердий сир, який у вас є вдома, і теж з ним буде смачно. Натираємо цих два інгредієнти на грубій фракції терки. Можна сюди ж додати зелень, петрушку, кріп, зелену цибульку. Це вже як кому що хочеться. Також можна посолити, поперчити, все за смаком заправити. Також сюди додам майонез. Якщо не любите майонезу, можете додати сметану або густий йогурт. Із зелені я використала тільки свіжий кріп, а ви ж додавайте те, що вам подобається. Гарненько все перемішуємо і далі будемо працювати з лавашом. Лаваш я брала квадратний, не круглий, тому що його потрібно поділити на невеличкі шматочки. Я його порізала заздалегідь, підготувала, викладаю начинку посередині і завертаю, як начебто такий налисничок. Якщо ви хочете дуже соковиту закуску, то можете ще додати, верніше змастити лаваш кетчупом, майонезом і потім викладати начинку. Мені достатньо того, що є, тому що моцарела доволі соковита, та ще й там є майонез, і мені так подобається. Ви ж дивіться, експериментуйте, пробуйте. В глибокій тарілці, як ви бачите, я розбила два яєчка, їх збовтую і буду обмакувати вже завернуті лаваші в яйце, а потім на сковорідку обсмажувати з двох сторін. Коли сир розтане, воно все це розігріється, підсмажиться, буде дуже-дуже смачно. Повірте, це можна коштувати і зранку, і ввечері, і в обід. Тож, ось так швидко і легко все готується. Під кришечку і з двох сторін обсмажуємо. Буквально там п'ять-сім хвилиночок і вже все готове. Із одного лаваша в мене вийшло п'ятнадцять ось таких рулетиків. Дуже смачно, соковито, сир розтанув. Я зараз розламаю, покажу вам, як це апетитно виглядає. Готується, знову ж таки, повторюсь, мега швидко. Тож готуйте, радуйте своїх рідних, хай їм смакує, вам також, хай вас все вдається. Мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!